Сьомий музичний фестиваль «Mariupol Classic» відкрився цьогоріч у Києві. До повномасштабного вторгнення він був єдиним фестивалем академічної класичної музики в Донецькій області і об'єднував всесвітньо відомих митців, які виступали в найкращих залах світу. Фестиваль був започаткований у 2018 році і за декілька років став справжньою перлиною культурного життя Маріуполя.
Це вже такий бренд, це така візитівка класичної музики, який була у нас в нашому місті. Важливо, що він продовжує своє існування, що він продовжує своє життя. І сьогодні це фестиваль, який об'єднує всю класичну музику, всіх митців, всіх діячів культури, які в нашому місті і взагалі в Україні. Ну а Mariupol Classic – це ще раз нагадування всій нашій країні про те, що Маріуполь живий, Маріуполь є, культура Маріуполя жива. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом наші афіші про Mariupol Classic будуть вже в нашому місті, у рідному українському Маріуполі.
Цьогоріч майданчиком фестивалю став будинок архітектора, а відкрив його національний камерний ансамбль «Київські солісти». Музиканти підготували особливу фестивальну програму «Від Вівальді до Маккартні», родзинкою якої стали твори британського гурту «Бітлз» та Пола Маккартні.
Я не перший раз слухаю цей оркестр. До речі, ну, знаєте, це надзвичайний оркестр, в нього своя історія, яка мене також і турбує, торкається мого серця, але музика надзвичайна. Була у мене відрядження у Німеччині недавно, і я там була в філармонії. Ми на рівні. Буде легше приймати те, що у нас в нашій країні, бо якщо грає музика, якщо збираються люди, це надихає, це придає якихось сил.
Протягом 6 концертів віртуози зі всієї країни будуть надихати глядачів. Київський квартет саксофоністів спеціально для фестивалю підготував програму з класики, джазу та латинських ритмів. Хорова капела «Орея» покаже театралізоване дійство, а національний ансамбль солістів «Київська камерата», який лише за останній рік виступив на найкращих сценах Європи та США, включно з Карнегі Холл у Нью-Йорку, виконає музичні твори всесвітньо відомого українського композитора Юрія Шевченка. 30 вересня фестиваль «Mariupol Classic» завершить оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії. Музиканти підготували програму «Місто Марії», в якій поряд з іменами видатних композиторів минулого Баха, Бортнянського та Вівальді прозвучать твори і відомих українських композиторів.
Музика – це терапія, це психорефлексотерапія, вона нас спасає. Ми прийшли з роботи дуже важкої, відповідальної. Особисто я працюю з дітьми.
І я на концертах оновлююсь, очищаюсь. У мене з'являються сили, натхнення на новий день і на нове життя. І я вам дуже дякую і особливо подяка Маріупольському оркестру за те, що вони нам дарують всі хвилюючі миті. Я коли подумаю, що на сцені ті люди, які пережили ті страшні дні в Маріуполі, для мене просто це зразок мужньості.
Разом з організаторами фестивалю і його глядачі сподіваються, що наступний фестиваль відбудеться на концертних майданчиках вільного Маріуполя.